Раптові та поступові відмови елементів системи. У процесі експлуатації в матеріалах елементів електромережі внаслідок термічних та механічних впливів, електромагнітних полів, агресивного середовища, зниження показників якості електричної енергії та інших факторів накопичуються незворотні зміни, що знижують міцність, порушують координацію та взаємодію окремих частин. Ці зміни у випадкові моменти часу можуть призвести до відмови елемента. У сучасних умовах неможливо вирішити проблеми прогнозування рівня надійності, управління рівнем надійності на стадії проєктування електричних систем, ґрунтуючись лише на статистичному матеріалі. Найбільш перспективним напрямом є використання статистичних методів з аналізом фізичних процесів, що відбуваються в елементах конструкцій і викликають старіння, знос та відмови елементів. При розгляді показників надійності будь-якого елемента розрізняють три періоди його експлуатації: період опрацювання, період нормальної експлуатації, період інтенсивного зносу та старіння. Період один характеризується зниженням інтенсивності відмов з часом, що пояснюється виявленням прихованих дефектів виготовлення та монтажу, відбраковуванням елементів. Період два характеризується приблизно постійною інтенсивністю відмов. В цьому періоді відмови мають раптовий характер, механічні ушкодження, ушкодження внаслідок несприятливих чинників. Період три характеризується підвищенням інтенсивності відмов з часом і пов'язан з інтенсивним зносом та старінням, незворотними фізико-хімічними процесами в матеріалах, з яких виготовлений елемент та його частини, поступові відмови.
Кожен з типів відмов описується власною математичною моделлю явища та своїм підходом до отримання кількісних характеристик. Одна з основних характеристик відмов – функція розподілу часу безвідмовної роботи. Решта всіх показників надійності, які пов'язані з відмовами, визначаються досить просто за функцією розподілу. Розподіл відмов на раптові та поступові досить умовний і служить для зручності та аналізу кількісної оцінки явищ. Тому доцільно розглянути спрощені моделі формування випадкової величини часу безвідмовної роботи елементів, зокрема періодів два і три експлуатації, що становлять найбільший практичний інтерес в розрахунках надійності.